Знову Козятин, ціни на базарі. Прийшов до свого старого знакомого. Хороші ціни. От, то есть создаю йому рекламу, бо порядна людина. Володя, скажи, кабачки є?
Да. Да. Є голландські, є Україна, є поштучно, є в пачках, малі, великі.
Ха, ти йолки, все я поняв, то есть хорошо все. Л- Лиця не показую, обратно прив'язуюсь. Не, може, не понравиться. Стала вода, ось, вацак. Этот. Е, кабачки, е, пачечку кабачків. Я...
Малу пачку чи велику?
Та ні, на що мені здорово. А по...
Ось дивіться, є мала пачка світлі, є жовті, є чорні і є ось такі середні.
Ось, то есть, е, значить, наверно,
Раз, два, три, чотири. Це італійські йдуть десять гривень, двадцять насінин.
е, так, е, от таких ось, о, да, пачечку.
Ось це є.
І ще яких, я не знаю, жінка що.
Або світлі, або жовті ще щось буде.
Та що ти мені не нравляться? От таке.
То тоді ось ці давайте світленькі йдуть.
Ось і все. Все, Саша.
Ніжні, кущові і урожайні.
Дві пачечки. Хай буде добре, все.
Там двісті насінин, тридцять п'ять гривень.
Хорошого дня, сьогодні Благовіщення, праздник. Всім щасливо.